Ситуація на кордоні інтенсивна, але контрольована, звітують у Чопському прикордонному загоні. За перше півріччя, порівняно з минулим роком, кількість правопорушників дещо скоротилася. І якщо раніше переважна більшість спроб виїзду з України стосувалася чоловіків призовного віку, то нині на рівні з ними незаконно потрапити до ЄС намагаються також шукачі кращої долі.
Ви знаєте, що люди подорожують, вони з собою якийсь запас харчів.
Офіційної статистики озвучувати не можуть, але констатують, що завдяки посиленому контролю як на пунктах пропуску, так і на зелених ділянках багатьом не вдається перетнути кордон у незаконний спосіб.
В порівнянні з аналогічним періодом минулого року нам вдалося підвищити надійність охорони кордону. До прикладу, якщо в першому півріччі минулого року зі 100% правопорушників 34% вдавалося перетнути кордон в незаконний спосіб, то цього року цифра зменшилася до 28%. Ми досягли цього завдяки удосконаленню системи охорони державного кордону, а також оснащенню ділянок кордону сучасними системами відеоспостереження, сигналізації та надійних інженерних загороджень, а також застосуванню безпілотної та пілотованої авіації.
За півроку через пункти пропуску у межах діяльності Чопського прикордонного загону було оформлено понад 1 600 000 осіб і 400 тисяч транспортних засобів. Із загальної кількості подорожуючих у 22 випадках особи мали підроблені документи, 44 – недійсні. Ще 768 чоловіків призовного віку отримали відмову у перетині кордону через відсутність необхідних документів. Окрім того, у пунктах пропуску виявили 27 одиниць зброї, 58 боєприпасів і майже 8 кілограмів наркотичних засобів.
Нашими оперативно-розшуковими підрозділами за цей період було ліквідовано 13 каналів незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон України, один канал торгівлі людьми та один канал контрабандного ввезення психотропних речовин в пунктах пропуску. Затримано 24 організатори протиправної діяльності та 27 їх пособників. До кримінальної відповідальності притягнуто в цьому році 15 осіб.
Нині на рівні держави розглядається можливість запровадження пішого перетину кордону у пунктах пропуску Ужгород, Вишнє Німецьке та Чоп-Загонь. За словами прикордонників, це спростить умови виїзду з України для тих громадян, які не мають транспортних засобів, а також пришвидшить пасажиропотік.
Інфраструктурно там ці всі заходи, вони вже проведені. Зараз ведеться робота як з нашого боку, так і зі словацької сторони щодо запуску пішохідного пропуску в пункті пропуску Ужгород. Ну, я думаю, що якщо буде ініціатива, то і підтримка з цієї сторони, угорської сторони, якщо вони готові будуть розпочати такі пропускні операції пішоходів, то я не бачу проблем, я думаю, вона буде реалізована. Це ж зменшить черги, по-перше, а по-друге, це полегшить особам, громадянам, <clears throat> значить, порядок потрапляння в Угорщину не обов'язково на транспортному засобі.
А особливо для місцевих мешканців, що не є всім можливість слідувати транспортним засобом або їхати десь на ділянку Мукачівського загону, перетинати кордон в пішому порядку в нашому пункті пропуску.
Щомісячно до Чопського прикордонного загону набирають з десяток нових працівників. Переважно це люди 30-40 років, які виявили бажання служити державі і боронити її рубежі. Утім, серед посад, що пропонуються контрактникам, чимало і цивільних професій, які можна опанувати у будь-якому віці.
Ми запрошуємо на службу чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років. Кандидат також має бути придатний за станом здоров'я та не мати судимості або суттєвих адміністративних правопорушень. У нашій службі є багато вільних вакансій, як охорона кордону, зв'язок, логістика, робота з дронами, кінологічна служба, медицина, кухарі та водії. Кожен може знайти своє місце. Ми забезпечимо потрібну посаду по фаховій роботі людини.
Для молоді 18-24 років контракт укладається терміном на один рік із відстрочкою від мобілізації до досягнення 25-річного віку. Для старших осіб контракт підписується на 3 роки, але перший рік людина проходить службу за місцем дислокації, тобто у Чопському прикордонному загоні. Для того, щоб стати прикордонником, потрібно мати мотивацію, добру фізичну підготовку, стійку психіку і належний пакет документів. Зі свого боку, у Держприкордонслужбі обіцяють повний соціальний пакет і додаткові бонуси.
Кожен військовослужбовець отримає повний соціальний пакет, це заробітна платня від 21 тисячі гривень. Також є додаткове преміювання, якщо військовослужбовець проходить службу у високогірних підрозділах, це додаткові 6 тисяч гривень. Додаткові виплати на оздоровлення та вирішення соціальних пакет. Також кожен місяць є виплати за піднайом житла.
Громадяни, які раніше служили, проходять військову підготовку протягом 6 днів у межах Закарпатської області. Ті, хто не мають досвіду служби в армії, базові знання отримують на Львівщині або ж у Великобританії.